Якщо ми розглядаємо останню схему, там, де був скомпрометований ваш аккаунт в месенджерах, да, то безпосередньо вживаються заходи щодо блокування та відновлення назад доступу. Повідомлення вашим контактам, так, скажімо, про те, що ви були зламані, або це соціальна мережа, там Facebook, Instagram, ну, байдуже де це, ви обов'язково робите пост, репост, ну, люб, любим доступним на той момент способом, звертаєтесь в ті компанії, де ви зареєстрували аккаунт, і ініціюєте процедуру його відновлення, підтвердження, що це саме ви, що будь-якої там інформації ви не виставляли і так далі. Ну, в залежності, я ж кажу, від ситуації. Тобто вживаєте спочатку всіх тих заходів, щоб <clears throat> повернути доступ собі до аккаунтів, щоб не розповсюджувалося це прохання і шахраї якоменше заволоділи грошовими коштами і менше людей було вражено вже в подальшому. І після того обов'язково звертаєтесь до поліції, до кіберполіції, любим доступним для вас способом, телефонним дзвінком, заповнення електронного звернення на сайті, прийти в поліцію безпосередньо. <clears throat> Це ви все робите вже після того, як розпочали процедуру відновлення аккаунту. Якщо ми говоримо про компрометацію ваших банківських реквізитів, карток, віддалених доступів до банківських послуг, перший дзвінок у вас має бути безпосередньо на банк з метою заблокувати ті картки, до яких було доступ, а бажано і до всіх, якщо це декілька банківських установ, і вже після того ви звертаєтесь в кіберполіцію всіма тими способами, які я вже зазначив обов'язково.